Знаєте, скоро грудень і, як завжди, в кінці року пенсіонери чекають на якісь зміни, на якісь новини. Сподіваються, що може щось покращиться, що держава нарешті згадає про них. І от зараз розповім, що насправді чекає на пенсіонерів з першого грудня, які є зміни, що добре, що погано і чому треба бути дуже уважними, щоб не втратити свої гроші. І це дуже важлива тема, бо є речі, які можуть вплинути на ваші виплати. Є терміни, які не можна пропустити. Є такі нюанси, про які мало хто знає, але вони можуть коштувати вам серйозних грошей. Тому давайте розберемо все по порядку, без прикрас і без обіцянок. Просто чесно, що є, то є. Спочатку найголовніше для тих, хто за кордоном або на окупованих територіях, це критично важливо. Якщо ви пенсіонер і зараз живете за межами України або на тимчасово окупованій території, то до тридцять першого грудня ви обов'язково маєте пройти ідентифікацію, інакше вам зупинять виплату пенсії. І оце не жарт, це не попередження, це реальність. Що треба зробити? Є два способи. Перший – через Дію. Через Дія підпис на веб-порталі Пенсійного фонду в особистому кабінеті. Другий – через відеоконференцію зі співробітником Пенсійного фонду. Тобто ви записуєтеся на відеозвінок, показуєте документи, підтверджуєте, що ви це ви і все, виплати продовжуються. Але знаєте, що найстрашніше? Багато людей про це не знають, особливо літні, які не користуються інтернетом, не дивляться новини, живуть десь у невеликому містечку за кордоном. І от вони спокійно отримували пенсію, а раптом у січні бац, і виплати немає. І починаєш розбиратися, а виявляється, треба було до тридцять першого грудня пройти ідентифікацію. А ти не знав! Тому якщо у вас є знайомі, родичі, друзі, які зараз за кордоном або на окупованих територіях, обов'язково зателефонуйте їм. Розкажіть про це, попередьте, щоб не втратили пенсію, бо потім відновлювати буде складно, довго і нервово, а людям треба на щось жити, особливо зараз, коли кожна гривня на рахунку. Далі про зимову підтримку тисячі гривень, яку обіцяють усім. І отут є цікаві моменти. Заявку можна подати до двадцять четвертого грудня через Дію або через Укрпошту. Гроші прийдуть на картку національного кешбеку, і от їх можна витратити до тридцятого червня наступного року. Начебто добре, тисяч гривень зайва не буває, але давайте чесно, тисяча гривень – це що? Це дві поїздки в магазин, це кілька упаковок ліків, це половина комунальних платежів. Для багатьох це не допомога, це краплина в морі. Особливо, коли ціни ростуть кожен місяць, коли комунальні з'їдають половину пенсії, коли ліки коштують як крило від літака. Плюс є нюанс. Витрачати ці гроші можна тільки на певні категорії товарів, і оцей перелік постійно зменшується. Спочатку можна було купувати майже все, потім список скоротили, тепер ще більше скоротили. І виходить, що гроші є, але витратити їх не на те, що тобі треба, а на те, що дозволяє держава. І от уявіть, пенсіонерці потрібні ліки, конкретні, дорогі, які їй призначив лікар, а вони не входять у дозволений перелік, або їй потрібен одяг, теплі речі на зиму, а це теж не всюди можна купити за ці гроші. І от виходить, що тисячі гривень є, а скористатися нормально не можеш, бо обмеження скрізь. Тепер про шість тисяч п'ятсот гривень. Це вже серйозніша сума. І от її отримають не всі, а тільки певні категорії. Хто саме? Перше, самотні пенсіонери, які мають надбавку на догляд дев'ятсот сорок чотири гривні, і пенсія яких не перевищує чотири прожиткові мінімуми. Це приблизно дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Друге – особи з інвалідністю першої групи, які є внутрішньо переміщеними особами. Третє – діти, які отримують допомогу для переселенців. Четверте – отримувачі державної допомоги для малозабезпечених родин на кожну дитину. П'яте – діти під опікою або піклуванням і діти-сироти. І от якщо ви потрапляєте в одну з цих категорій, то шість тисяч п'ятсот – це реально відчутна допомога. Це можна купити ліки на кілька місяців, це можна заплатити комунальні і ще щось залишиться. Це можна відкласти на чорний день, який може настати будь-коли, особливо зараз. Але знову ж таки питання. Скільки людей насправді отримують ці гроші? Скільки знають, що вони мають на них право? Скільки зможуть правильно оформити документи, пройти всі інстанції, довести, що вони дійсно потребують цієї допомоги? Бо часто буває, що на папері все красиво, а в реальності отримують одиниці. Далі. Важлива новина для родин героїв Небесної Сотні. З першого грудня щомісячна доплата для непрацездатних членів їхніх родин зросте до тисячі двадцять дев'ятсот сімдесят першої гривні. Раніше було п'ять-вісім тисяч, залежно від кількості утриманців, тепер майже тринадцять тисяч. І оце справді хороша новина. Це справді підвищення, яке відчутне, яке допоможе людям, які втратили своїх рідних, які віддали найдорожче заради нашої свободи. І держава нарешті хоча б трошки підвищує їм виплати, щоб вони могли нормально жити, а не виживати на мізерні гроші. Але знаєте, що сумне? Це стосується тільки родин героїв, Небесної Сотні, а решта пенсіонерів – мільйони звичайних людей, які теж все життя працювали, які теж заслужили на гідну пенсію. Вони як отримували свої шість-сім тисяч, так і отримуватимуть. Нічого не зміниться для них. Грудень буде таким самим, як і листопад. Тепер про те, що треба знати працюючим пенсіонерам. Якщо ви вийшли на пенсію, наприклад, у листопаді дві тисячі двадцять третього року і продовжили працювати офіційно, то вже у грудні дві тисячі двадцять п'ятого можете звернутися з заявою про достроковий перерахунок пенсії, бо пройшло два роки. Зазвичай перерахунок робиться раз на два роки, першого квітня, але якщо у вас вже минуло два роки від призначення пенсії, ви можете не чекати квітня, а зробити це раніше. Подати заяву до Мінсоцполітики за місцем проживання, і от вам перерахують пенсію з урахуванням того стажу і зарплати, які ви заробили за ці два роки. І от для когось це може бути суттєве підвищення. Якщо ви працювали на нормальній зарплаті і офіційно платили внески, то пенсія може зрости на кілька сотень або навіть тисяч гривень. А для когось це буде копійки, якщо зарплата була мінімальна або неофіційна, але принаймні щось. Далі про Укрзалізницю. І отут є справді приємна новина. З першого грудня запускається програма «Устрій тисячі». Це означає, що пенсіонери можуть безкоштовно проїхати три тисячі кілометри протягом чотирьох місяців у непікові дні, тобто коли менше людей їздить. І оце справді добре, бо три тисячі кілометри – це, наприклад, з Києва до Львова і назад кілька разів, або до Одеси, або до Харкова. Це можливість поїхати до дітей, онуків, друзів, побачити інші міста, змінити обстановку, подарувати собі маленьку мандрівку, яку собі не можеш дозволити, бо гроші потрібні на ліки і комунальні. Але знову ж таки є нюанси. По-перше, тільки в непікові дні, тобто не на вихідні, не на свята, коли всі їдуть, а в будні, коли менше людей. По-друге, протягом чотирьох місяців, тобто треба встигнути скористатися до кінця березня наступного року. По-третє, треба вміти цим скористатися, зареєструватися, забронювати квиток, розібратися в системі. І от для молодих це просто, а для літніх людей, які не дружать з телефонами, інтернетом, додатками, це може бути проблема. Прийдуть на вокзал, а там кажуть, треба було онлайн реєструватися. А вони не знали, не змогли, не розібралися. І от можливість втрачена. Тому якщо у вас є літні батьки, бабусі, дідусі, допоможіть їм зареєструватися, оформити ці безкоштовні квитки, щоб вони справді могли скористатися цією можливістю. Бо інакше це буде як завжди. На папері все красиво, а в реальності скористаються тільки ті, хто вміє, хто знає як. Тепер про вікові доплати. І отут теж є позитив для тих, кому виповнилося сімдесят років. Доплата триста гривень для тих, кому сімдесят п'ять – чотириста п'ятдесят шість гривень. Для тих, кому вісімдесят – п'ятсот сімдесят гривень. І от ці доплати нараховуються автоматично. Не треба нікуди йти, нічого подавати, просто виповнилося вам сімдесят, і от у наступному місяці вже додали триста гривень. І оце приємно, що хоч щось роблять автоматично, що не треба стояти в чергах, збирати довідки, доводити, що ти дійсно маєш право. Просто досяг віку і все, отримав доплату. Але знаєте, що сумне? триста гривень – це що? Це одна пачка нормальних ліків, це кілька кілограмів м'яса, це половина комунального платежу. Тобто начебто держава дбає про літніх людей, робить їм доплату, але от ці суми такі мізерні, що вони нічого не вирішують, не покращують життя, не дають можливості купити щось додаткове.
просто трошки компенсують зростання цін, яке відбулося за останні роки. Тепер про те, чого не буде у грудні. Не буде індексації пенсій. Наступна індексація тільки в березні наступного року. І от за прогнозами вона може бути п'ятнадцять відсотків. Начебто непогано, але пам'ятайте, що підвищувати будуть тільки базову частину без надбавок і доплат, і що новим пенсіонерам, які вийшли останні три роки, дадуть копійки. Також не буде підвищення мінімальної пенсії у грудні. Вона як була дві тисячі триста шістдесят один гривень, так і залишиться до наступного року, коли може підвищать до дві тисячі дев'яносто п'яти гривень. Але це теж копійки, двісті тридцять чотири гривні, на яких далеко не заїдеш. І от виходить, що у грудні насправді змін небагато. Є кілька доплат для окремих категорій, є безкоштовні поїздки, є зимова підтримка. Грен. Але для більшості пенсіонерів нічого не зміниться. Вони як отримували свої шість-сім тисяч, так і отримуватимуть. І от на ці гроші треба платити комунальні, які ростуть, купувати ліки, які дорожчають, купувати продукти, ціни на які злітають. Тепер практичні поради. Що робити? Перше, якщо ви за кордоном або на окупованих територіях, терміново пройдіть ідентифікацію до тридцять першого грудня. Це критично важливо. Без цього зупинять виплати і потім відновлювати буде складно. Друге, якщо маєте право на зимову підтримку тисячі гривень або шістсот і п'ятсот гривень, обов'язково подайте заявку. Не зволікайте, бо терміни обмежені. До двадцять четвертого грудня для тисячі гривень. І от краще зробити зараз, ніж потім шкодувати, що пропустили. Третє, якщо ви працюючий пенсіонер і пройшло два роки від призначення пенсії, зверніться з заявою про перерахунок. Можливо, вам додадуть кілька сотень гривень, а це теж гроші, особливо зараз, коли кожна копійка на рахунку. Четверте. Якщо хочете скористатися безкоштовними поїздками Укрзалізниці, розберіться, як це працює. Зареєструйтеся, забронюйте квитки або попросіть когось із молодих допомогти, бо інакше можливість пропаде. А це справді приємний бонус, який може принести радість. П'яте. Готуйтеся до зими, бо енергетики попереджають, що відключення можуть бути жорсткими, особливо в морози. Тому купіть ліхтарі, павербанки, термопасуд, свічки, все, що допоможе пережити тривалі відключення світла і тепла, бо держава може не впоратися. І от краще підготуватися заздалегідь. Шосте. Плануйте бюджет розумно, бо березнева індексація ще далеко, а витрати вже зараз. Тому рахуйте кожну гривню, шукайте, де можна заощадити. Порівнюйте ціни в різних магазинах, користуйтеся знижками. Не купуйте зайвого, бо коли пенсія шість тисяч, треба дуже ретельно планувати, щоб вистачило на місяць. І найголовніше, не розраховуйте, що держава про вас подбає, бо, як показує практика, реальна допомога мінімальна, а обіцянок багато. Тому єдина людина, на яку ви можете покластися, це ви самі, ваші діти, онуки, друзі, близькі люди. А від держави чекайте тільки того, що вже офіційно оголошено, і навіть тоді перевіряйте, чи справді це працює. Підсумуємо. Найголовніше, з першого грудня є кілька змін для пенсіонерів, але вони стосуються не всіх. Критично важливо пройти ідентифікацію тим, хто за кордоном або на окупованих територіях до тридцять першого грудня, інакше зупинять виплати. Є зимова підтримка – тисячі гривень для всіх і шість тисяч п'ятсот для окремих категорій. Заявки до двадцять четвертого грудня. Є безкоштовні поїздки Укрзалізницею три тисячі п'ятсот кілометрів протягом чотирьох місяців у непікові дні. Є підвищення доплат для родин героїв Небесної Сотні до тринадцяти тисяч гривень. Але для більшості звичайних пенсіонерів нічого не зміниться, пенсії залишаться на тому ж рівні. Наступна індексація тільки в березні, і от треба терпіти, економити, виживати на ті мізерні гроші, які держава виділяє, і сподіватися, що колись може щось покращиться. Що робити? Знайте свої права, користуйтеся тим, що дають, готуйтеся до зими, плануйте бюджет і не вірте обіцянкам. Вірте тільки тому, що вже реально працює, бо інакше будете розчаровані, як завжди. Пишіть у коментарях, чи стосуються вас ці зміни, чи плануєте подавати на зимову підтримку, чи будете користуватися безкоштовними поїздками і як ви взагалі ставитеся до того, що держава робить для пенсіонерів. Діліться думками, досвідом, порадами. Лайк. Якщо інформація була корисна і ви тепер знаєте, що чекає на пенсіонерів у грудні, які терміни не можна пропустити і що треба зробити, щоб не втратити гроші. Підписка на канал, щоб не пропускати важливі новини про пенсії, виплати, зміни, жміть дзвіночок. Репост дуже важливо. Поділіться з усіма знайомими пенсіонерами, особливо з тими, хто за кордоном, щоб вони знали про ідентифікацію до тридцять першого грудня, бо якщо не пройдуть, втратять пенсію, і це може бути катастрофа для них. Дякую, що дивилися до кінця. Бережіть себе, готуйтеся до зими, будьте уважні до термінів і пам'ятайте, що тільки ви самі можете про себе подбати. Держава дає крихти, а вам треба з них зробити хліб. До зустрічі в наступних відео. Я.